Вітаю, шановні глядачі! Ви на каналі Гриби Полісся. Мене звати Олег. Сьогодні в нас сімнадцяте жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Я приїхав до лісу і, ну, так, вже, мабуть, хвилин з двадцять іду. Сьогодні в нас такий приморозок був. Я ж, щоб знав, мабуть, би і не їхав би. Ну, так якось уже вчора з вечора настроївся, то, ну, якщо комусь цікаво, хто любить ліс, природу, гриби, то залишайтеся. Ходімо, подивимося, що ми з вами знайдемо. І ось погляньте, яка в нас перша знахідка. І що він геть замерз, бідний. Ух, о, білоножковий, дивіться. Я вчора на цьому місці підберезники два знайшов і говорив вам, що тут ростуть білоножкові підосичники. І от ми одного вже знайшли. Зараз подивимося навкруги, там геть все біле. Опа, опа, вже я щось бачу. Щось бачу, помітив. Так. Тут у нас, звісно, підберезник. Бачите, який він. Така. Гарний такий. Темна ніжка. Ой. Бачите, як вони. Вчора у нас було тепленько, і вони, видно, після обіду почали рости, а ночі такий якийсь приморозок. Ну, побачимо. Ну, ось так вони виглядають вже почищеними. Ідуть до кошика. О, думаю, їм тут буде тепліше. <laughs> Так, і знову я знаходжу парасольки. Парасольки.
Ось бачите. Чесно кажучи, я не знаю, вони є геть такі самі і неїстивні. У мене є в додатку на телефоні, я дивився. І я просто <laughs> боюся їх брати. Показую вам додаток. Я не знаю, чи видно вам ось несъедобні гриби. І тут ось зонтики. Бачите, блін, не тухне. Ну, багато зонтиків є. Зараз. Зонтик, зонтик якийсь съедобний. Зараз подивимося, що він не, не хоче. Ага. Зараз, зараз. Так, а тут у нас уже съедобні пішли. Там зонтики, зонтики, ну бачите, воно блікує. Ну я не знаю, чесно кажучи, я не знаю. Я не буду ризикувати. Це якби якась досвідчена людина, яка це знає, отак біля мене була. Ну я думаю, що це съедобний, ну не знаю, не знаю. Просто я користуюсь краще першим правилом грибника. <laughs> Отак. Можете в коментарях написати, ну, вам, я думаю, буде видно. Так, а тут що в нас? Ага, у нас тут грибочок. Як же його проблематично побачити? Їх тут навіть два. І такі вони замерзли аж, ну, стекляні. І такі гарні, свіжі. Так, грибничко. Ой, тут навіть ще один. Але це ще щось тут не, не зрозуміло, там наче й не гриб. Чесно кажучи, я вже й не сподівався, що щось знайду. Тому як в неділю те ж саме було така, із суботи на неділю був такий приморозок, я приїхав, походив, знайшов три гриба, ну як, один білий, один підосичник і підберезник. Начав знімати, ну як, просто я не став викладати те відео, тому що там, ну що там, болтовню свою, і там як я чай п'ю, кому воно потрібно. Опа, шишка впала. Тут десь дятел сидів. Стукав, видно, я його злякав, і він притих. Ну, побачимо, походимо, може щось буде, яка вдача.
Ось так, вони абсолютно чистесенькі, тому вони йдуть до нашого кошика. Такий вже, бачите, осінній ліс. Одягнув таке вже багряне вбрання. Вже все. А тут дивіться, який підберезничок. Ось так. Бачите, як відрізняється. Цього шапочка світліша, у цих темніша. Помітив тут такі два гарні маслюки, ну думаю, вже візьму їх для колекції. Десь іще. А, тут навіть не два, а три. Такий. Я візьму ось цей. О! Ось там іще. Дятел вистукує. Ти що, погляньте, дивіться, скільки їх тут. <laughs> Оце я зайшов. Навіть і не планував їх, якби. Ну, вже візьму такі гарні. Багато брати не буду. Ну так, щоб було щось. Так. Ну, тут можуть бути грибочки на цьому моху, в ягодях. Тут їм може більш тепліше. Ось так, трішки заморочився, довелося їх тут уже почистити, так як їх небагато. Та я їх і не хочу набирати багато. Так, візьму для асорті, щоб було всього потроху. Ось так. Бо є пишуть, що ну, на що ти в лісі чистиш, дома надо. Ну та яка різниця. Ось так.
Ось тут у нас такі два підберезника. Один зовсім уже. Ну, цього зараз подивимося. Може, й заберемо. Ну, ось так він начебто й чистий, такий. Зараз уже немає чим перебирати. Самі бачите, щось в цьому році у нас так не дуже сезон. Перейшов я вже на іншу локацію, де я тільки не був, вже не ходив і там, і сям, вже і там і в дуби, і в еті. Ну, не знаю, немає геть ніде нічого такого. Вже думаю, тут ще по, подивлюся і підемо там на ті місця, де ми в основному збирали. Ну, зайшов і не помилився. <laughs> Є одна знахідка поки що, зараз я вам покажу. Ось такий, здається, гарний підосичник у нас. О, такий, погляньте, який він. Опа, та ж ні, там. Трудові гриби. Радієш кожному знайденому грибу. <laughs> Доводиться багато проходити. Ну, хоч так. Я думаю, може, це в нас ще не остання знахідка на сьогодні. Він так пахне по-осінньому справжньо. Ну, такий красень йде до кошика, звісно. О. Вже вийшло сонечко, з дерев капає. Це іній, видно, розтає. Що тут у нас? Бабка якась. Так. Ну, ось така бабочка.
Як ви бачите, вже довелося знову перейти вже в інше місце. Ну так, отак приходиться ходити з одного в інше. І там десь один, там два, там, там зовсім нема нічого. Ну, отака якась пора в нас зараз, такий сезон у нас не. Ну, але є, попадається потроху. Попробую його побачити. Погляньте, яке листя коричневе, і воно все зливається. Ось такі мерзлі шапки, ось цього особливо. Такі підберезнички стоять. Холодні, ідемо. Ідіть до нас. Щойно я вирвав ці два підберезника, і ще навіть я їх ще й не чистив. І щось мені так тут підозріло стало. Такий, дивіться. Який тут гарний. Сховався. Отак. Доводиться їх шукати. А можна було і наступити. Ось так, бачите. Зараз тут походимо, подивимось. Такий гарний грибочок, молодий. Вчасно ми його знайшли. Дякувати цим двом підберезникам, щоб я їх не, не побачив, то і цього грибка, може, й не, не знайшли б. Так, а тут у нас, здається, теж така бабочка. Е, вона вже якби не, не першої свіжості, чи як. Візьмемо. І знову стоять два. Куди не подглянь ці. О, щоб щось путнє, то днем з огнем не знайдеш. А цього нечисті весь ліс. Поглянь. І вони з'являються і з'являються. Нема такого місця, де б, ну, їх не було. В любому лісі, куди не зайди, вони є, є і є. Я думаю, її варто взяти. Вона така ще, бачите, на жарьоху піде.
Так, ну оця знахідка це вже зробила наш день. Гляньте, дивіться, тут якраз промені сонця. І вони, дивіться. Це ж не все. Тут ще ж один, дивіться, погляньте. Ось так. І... Ну, це да. Будемо діставати. Бачите, якби ще тепло було, то вони росли б. Якби не було оцих приморозків вночі. А так вдень сонечко ще світить. Їх ще й проблематично побачити, так як все зливається, листя. Ну ось так я їх почистив. Грибочки гарні, чисті, тому вони йдуть до кошика. Надо зараз їх там нормально розквартирувати. Не, незручно одною рукою знімати, і зараз я їх щось там зроблю. Ну що, шановні глядачі, я вже прийшов до свого місця призначення. Зараз я покажу результат той, який ми назбирали, і покажу ще один результат, де назбирала моя мама. Я сьогодні зі своєю мамою, я просто не говорив, вона в іншому лісі була, я був в іншому. Зараз я вам показую. Оці грибочки, що це наші, це ми збирали. Це ось мама назбирала таких. Бачите, які тут молоді. Я зараз їх викладу, покажу. І ось іще отакі маслюки, дивіться. Ну, тобто грибочки у нас є. Ну ось я об'єднав результат, ну, свій, який ми збирали, і мамин. Ну, мамині в основному ці малесенькі. І ось тут маслючки її пакет. Нагадую, що сьогодні в нас сімнадцяте жовтня дві тисячі двадцять четвертого року, щоб не говорили, що відео з минулого року там чи ще щось. Ось так. Ну, я думаю, непоганий результат. Непоганий. Грибочки молоденькі, вони ще, я думаю, будуть. Якщо буде тепло, то будуть.
Такий результат у нас, я вам показав на сьогоднішній день, що яка у нас вийшло грибне полювання. Бажаю всім міцного здоров'я, вам, вашим родинам та саме головне мирного неба нам усім. До нових зустрічей. Я думаю, зустріч ця, можливо, буде і завтра. До побачення.